Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку. І в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибрати невідомо що. Отже, сьогодні у нас на огляді дуже гарний і компактний, акуратний кросовер Renault Duster. Подивіться, будь ласка. Цей автомобіль вперше в 2009 році був представлений. Ось як він виглядає. Значить, з 2010 року його виробляють. Там он в Румунії видно було. І в 2004 році за 5 років був зроблений мільйон автомобілів цих Дастерів. А також під брендом Nissan Terrano є інша версія. І ось подивіться, будь ласка, ще є Duster Oroch. Це версія автомобіля з кузовом пікап спеціально для бразильського ринку. В нас їх немає, я так щось їх не бачу. Ось подивіться, це перше покоління, 10-22 рік. Подивіться, будь ласка, як виглядає друге покоління. Ось так, це вже з 17-го року. І третє покоління, ось в кінці 23-го року вже, так би мовити, як воно тут, немає його вигляду, ну, але дуже гарно виглядає, зараз я покажу. Отже, друзі, найдешевший автомобіль 2014 року на Авторіа є за 6500 доларів, 250 пробіг тисяч, простий дизельок 1,5. Подивіться, що каже мужик цей. Повний привід, ручна коробка передач. Це добре, що не автомат, бо, не дай Бог, поламається автомат, то буде потім дуже важко його ремонтувати. Подивіться, будь ласка, наскільки гарна і культурна машинка. 200, до 220 мм кузов в цей кліренс. От бачите, 6500. Це ми тут забивали, 370 автомобілів є. Ось подивіться, 6700, 2010 рік, 400 тисяч. Тобто можна торгуватися і можна 14-15 рік зробити собі в районі ось 6-7 тисяч. Простий-простий дизельок, подивіться, будь ласка, ось бачите. Також повний привід. В будь-якому селі, дивіться, який акуратний, акуратна яка торпеда, так би мовити. Бачите, акуратненька торпеда. Тут можна поставити собі різні прибамбаси, коробка передач. Ну, взагалі, дуже гарна, акуратна машинка. Ось так. Майте на увазі, друзі, за 6 тисяч можна знайти 13-14 рік, якщо добре пошукати, з пробігом десь до 300 тисяч кілометрів. Але саме основне, що ця машина ремонтується дуже просто. Дуже просто. Атмосферний дизельок або бензин простенький, і немає нічого такого складного. І ось давайте подивимося новий Renault Duster, як виглядає. Подивіться, будь ласка. Та ви що, це просто слів нема. Третє покоління, ось який вигляд. Бачите? 24 рік. 23 тисячі доларів коштує. Ось в наявності, ви подивіться, який вигляд. Є дизель, механічна коробка передач, передній привід, передній повний привід, є бензин 23 тисячі доларів Evolution і є Duster Techno, гібрид від 26 тисяч доларів, так що майте на увазі. Ну і всі понти, так би мовити, протитуманні фари, стоянкове гальмо, вільні руки, клімат-контроль, дзеркала, 17 диски, всюди 17 диски, тут 16 диски.
Ось бачите, журнал Автоконсалтинг каже, що вже офіційно стартували продажі нових Renault Duster. Є нові Renault Duster, Renault Taliant, це седан, і Renault Kardian. У 25-му році вже з 15 січня почалися ці всі. Ось подивіться, з 217 мм це кліренс нового Duster, бачите, третє покоління. Повністю змінений дизайн. 150 кінських сил, от що тут написано, накладки для захисту від подряпин, стрімкі лінії, додаткові ущільнювання дверей, спеціальний бампер. Бачите, який з нього навіть бампер такий спеціальний. Технології, мультимедійна система Open Air, там бездротова реплікація смартфона і тому подібне. Ось подивіться, як виглядає панелька цього третього Duster. Але такий самий планшет от за 3000 гривень можна купити і встановити в той перший Duster за 6 тисяч доларів та їздити собі. Renault Taliant, подивіться, ось як він комфортний сімейний седан, ось як він виглядає, Taliant. Ось так що майте на увазі, що є такі новинки. І ось ще, друзі, покажу, які найдешевші автомобілі з автоматом коробкою передач продаються в Україні. Найдешевші автомобілі. Значить, це є перше, Daewoo Matiz, 16-річний, можна за 3000 доларів взяти. Маленька така машинка, Smart, Ford Twu, незрозуміла яка машинка, ну це типу той Mercedes Smart. Бог з ним, я би його не розглядав. І цей Mercedes А-клас, це також, мені здається, він дорогий. Ось в цьому списку має середню ціну 9300. Щось незрозуміло. Nissan Leaf, 8 років, за 10 тисяч. Ні, дякую. Opel Astra, гарна машинка, за 5 тисяч можна знайти. Honda Civic, Toyota Corolla, Mercedes-Benz E-клас 7 тисяч доларів і BMW 7 серія. Ну, то ті старіші ще моделі. Електромобілі. Типа вони вважають, якби це коробка передач автомат, бо там тільки на кнопку газу нажимаєш. Nissan Leaf за 8 тисяч. Початково 5 тисяч. Це батарея, напевно, вже сівша повністю. Ну, це так для загальної інформації. Ну і отут ще які є новинки, що Євронкап назвав Zeekr X кращим в своєму класі. Ніби вже китайський автомобіль найкращим в своєму класі. Тут такого нічого більше цікавого немає. Відновили перереєстрацію транспортних засобів. Пишуть, що зараз великий ажіотаж в сервісних центрах МРЕО, так би мовити, ну все, щоб знали. А, і 50 років тому у Львові стартувало виробництво нової моделі мопеду «Верховина», хто пам'ятає, може. Є такий мотозавод Перехрестя, там десь ця Виговського і Городоцький, ось такий був мопед «Верховина». Самий-самий був блатний такий Карпати і Верховина, хто може пам'ятає, з олдскульного, так би мовити, покоління. Гарна штучка, документів на неї не треба було. Чи треба було? Бачите, є навіть номера. Не будемо говорити. Ну таке. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал.